Ну що ж, мої любі підписчики, <laughs> починається мій новий trip до Франції. Лечу я в Ліон, щоб записати якусь музацію, типу, і це дуже цікавий experience буде, на мій погляд. Типу, зараз я йду на гейти. Ось. І потім на самоліт. Ну і коротше, думаю, що це буде дуже кльово. Пісні вилажили, виліжились як грибочки чи як коньяк у дубових бочках. Так що їх тепер можна буде щось там писати, щось там можна з ними буде робити. Таке.